Лубенський центр дозвілля «Гармонія» – це сучасний позашкільний комплексний заклад європейського зразка. Його було відкрито у дві тисячі вісімнадцятому році з нагоди вісімдесятиріччя Лубенського молочного заводу. Нині центр дозвілля став справжнім культурним осередком не тільки Лубен, але й всієї Полтавщини. Адже тут є все, що необхідно для гармонійного розвитку дітей та продуктивного проведення часу для дорослих. Загалом в центрі дозвілля «Гармонія» для дітлахів є студії естрадного танцю, бального танцю, циркова студія, студії вокалу, образотворчого мистецтва та окремий клас для уроків гри на гітарі. Для дорослих проводяться танцювальні уроки із клубної латини та заняття із найпопулярніших фітнес-напрямків – джампінгу, пілатесу та кросфітболу. Сьогодні центр дозвілля «Гармонія» відвідують понад триста дітей та дорослих. Вихованці центру неодноразово демонстрували свої вміння, здобуваючи перемогу та посідаючи призові місця на різноманітних всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Такі центри дозвілля, як «Гармонія», це не тільки майданчики для творчості та розваг. Вони є невід'ємною складовою сучасного суспільства, відіграючи ключову роль у формуванні здорових, творчих та гармонійно розвинутих особистостей. Записатися на заняття можна за номером, вказаним на екрані.